Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми знаходимося в Берегово, Виноградна, 37 і дегустаційний зал «Старий підвал». Прийшли до пані Тетяни, яка проведе нам сьогодні дегустацію.
Обов'язково. Шановні мої гості, я рада вітати вас. Сьогодні ви прийшли до мене в гості знаходитися не в банальній дегустаційній залі. Ви сьогодні знаходитеся у робочому приміщенні, і це приміщення називається чавільня. Це автентична будівля, ми її не переробляли. Ми лише її зберегли, довели її до ладу і працюємо на цьому місці. Ну, от ця чавільня, вона, остання реконструкція відбувалася приблизно 150 років назад. І це єдина чавільня, яка збереглася на наших територіях, от в такому самому вигляді, як її колись будували. Підвал, який ми трохи пізніше з вами спустимося, підвал нараховує біля 400 років. Це справжні підвали егерсько-токайського типу. Ці підвали, які ніколи не робилися за гроші. Такі підвали завжди робилися руками воєннополонених турків. Ще їх у нас на Закарпатті називають турецькі підвали. А виникати вони можуть у горах вулканічного походження, тому що у таких горах існує порода, яка називається туф. Туф працює як термос. Зимою і літом тримає однакову температуру плюс 10, плюс 11 градусів, без нашого втручання, а також дуже високу вологість 87-88%. Ну, в принципі, от два фактори, вологість і температура, утворюють ці унікальні умови для витримки та зберігання вина. Сьогодні ви приїхали в місто Берегово, і багато відвідувачів, які до нас приходять, і запитання, чому місто Берегово називається? Ні річки немає, ні моря немає, а тут серед степу Берегово. Ну, справжня назва нашого міста не Берегово, справжня назва нашого міста Берегсас. І якщо перекласти з угорської, то берег – це пустош, рівнина, сас или сасок саксонець. Пустош, в якій мешкають саксонці. Ну, одна із версій назви. Але вона дуже підходить, ця версія, до дійсності. І отак само і назва нашої вулиці. Вулиця Виноградна. Якщо добре пошукати, у кожному місті можна знайти вулицю Виноградну. Ну, це такий, знаєте, дуже незграбний переклад з угорської. І правильно вулиця по-угорськи називається Szőlőhegy utca, що у перекладі означає вулиця під Виноградною горою. Це більш конкретніша назва, тому що традиційно для Європи на такій вулиці був розташований підвальний ряд.
Довжиною вулиця приблизно 2 кілометри колись нараховувала біля 100 таких підвалів. Це був доста відомий на всю Угорщину Берегівський винний підвальний ряд. А на сьогодні приблизно залишилося підвалів 20. Коли в 1945 році на ці землі вже остаточно зайшов Радянський Союз, ці всі підвали від людей реквізували. Що далі робити з тим дрібним виробництвом, не знали. Цю вулицю спочатку закинули, потім її віддали під частну забудову, дали маленьку діляночку, і людям що лишалося? Вони брали, відривали кусок гори і обрушували підвали. Отак, на жаль, і загинув Берегівський винний підвальний ряд. Ну, самі розумієте, що руйнувати не будувати. Ці підвали – це просто унікальні підземні споруди, і кращого у світі вина ніхто не придумав. Це просто чудове житло для вина. Ми виготовляємо більшість сухих вин. Чому? Тому що, ну, по-перше, що Закарпаття – це край сухих вин. Такі результати по сухому вину, особливо білому вину, як на Закарпатті, не було ніде на Україні. У нас чудово підходять ґрунти, і немає такого палючого сонця, як на півдні. І сонце не випалює цю природню кислотність із ягоди. І тому вина получаються збалансовані. У них, от як в організмі людини, все в балансі. Ну, сухі вина – це продукт природнього бродіння. Це такий же справжній продукт, як овочі, фрукти, горіхи. От сухе вино неможливо підробити, його можна розбавити. А за цукром і за спиртом в виноробстві дуже багато чого можна сховати. І от коли до мене приходять відвідувачі, там починають казати: а, там ми любимо солоденьке, там ми любимо солоденьке. Нічого тут поганого нема, що ви любите солоденьке. Але вже к солоденькому приходиш по-справжньому тоді, коли ти знаєш смак сухого вина. Може, ви були на багатьох дегустаціях, ви такі, може, досвідчені в мене дегустатори. Але у першу чергу правильно взяти треба келишек. Келишек тримається або отак от за п'яточку, або за ніжку. І ми починаємо його покручувати у келишку. І для чого це робиться? Ну, по-перше, для того, щоб воно трохи провітрилося. По-друге, щоб вино подихало, щоб пройшла така, ну от, така доста потужна аерація. На вино треба спочатку подивитися. Вино повинно бути яскравим і прозорим, блискучим, чистим. І, звичайно, що ми дивимося на якість. Ми беремо, так от розтягуємо вино по стіночках, так, і от під кутиком Подивіться, отак, на стіночки, або на сіру стінку, або на білу скатертину, щоб вам було видно. По стіночках почали сповзати такі жирні доріжки. Вино почало стягуватися арками. От просто знайдіть такий ракурс, от, щоб ви його побачили. Це говорить про що? Це говорить про те, що вино, хвала Богу, не розбавлене і має достатньо екстрактивних речовин. Вино екстрактивне. А якщо вино у вас безслідно опало зі стіночок або пішло такими розривами, ну, це відповідна і якість того вина. Після цього вино треба нам винюхати. Гарненько занурюємо ніс у келишок і втягуємо аромат. Отак. Після того, як ви приготували вже свої носи, як правильно пробується вино. Набираємо маленький ковточок з чайною ложечку, слегка приподнімаємо голову, щоб цей ковточок упав нам на корінь язика. Там трохи притримали, а потім сковтнули. Давайте. Це перший крок. Так. Після того, як ви сковтнули, так, набираємо такий хороший крупний ковточок, ковтаємо його і повітря випустіть через ніс. Так. І от тепер, увага, у вас буде таке враження, що ця ароматика отак от піднялася, осіла на небі, на язики, от сюди за щоки закотилася, заполонила всю ротову порожнину. Вивчайте після смак. Ну, шановні, отак пробується вино. Будь ласка, привітайте один одного. <laughs> Так, ми зараз з вами пробуємо вино, яке називається савіньйон. Савіньйон – вино легке. Ви савіньйон завжди впізнаєте, тому що савіньйон – це завжди така легка зелена ароматика. Ароматика зелених фруктів, ароматика агруса, ароматика ківі. Такий, знаєте, може, свіжий такий аромат. Ну, савіньйон. Я вам сьогодні об'явила, що у нас з вами вина 18-го року, тобто це всі вина марочні. Що таке марочне вино, знаєте, да?
Витримкою.
Витримка в дубі 1,5 року.
Мінімум 3 роки.
Так, будь ласка, перекусуйте між винами, щоб після смаку брати. Ну, ідеальний перекус, між іншим, між винами. Вот это солене печиво у нас по-українськи називається соленики, ну, а угорці це називають ропі.
Ропі?
Ропі, да, тому що ропа — це теж сіль, да, називається ропі.
Солене.
І воно там замішується таке тісто з сиром, солоненьке таке, і потім от на такій от этой вафельниці воно печатається. Іноді там, не знаю, це з сиром, а то ще й буває, що додають тмін. І воно взагалі, знаєте, так дуже класно підходить до вина.
Так, ну, у нас наступний з вами зразочок. Ага, ви ще не допили, я не буду вас. Так, так, так. Ну, працюємо, будь ласка. Ми зараз з вами пробувати будемо вино, яке називається Шардоне. І це вже буде зовсім інший смак, це буде зовсім інший аромат. І така щільність буде інша. Якщо у нас такий атмосферний, <laughs> такий повітряний, можна сказати, був совіньйон, але от шардоне буде більш глибше і більш, ну, воно просто інше. От як люди різні, так і вина різні. Як людей не можна порівнювати, так і вина не можна порівнювати. Просто дайте змогу їм подихати. Ви знаєте що, я завжди людям просто раджу, що кажу, не накидуйтеся на вино. Це ні пиво, ні горілка, ні квас, що ви його випили і не поняли, що це було. Так? А до вина, ви знаєте, треба ставитися дійсно як до продукту живого. І то, що вино – це живий організм, ми в цьому впевнюємося кожен раз. Особливо от в цей час, тому що зараз всі вина, вони всі пробуджуються. Там відбуваються, ну, такі процеси, які от просто таким науковим язиком просто не поясниш. Будемо з вами пробувати досить складне вино. Це угорський сорт, який називається Зенгю. Зенгю – це гора на півдні Угорщини. І навколо був висаджений цей сорт винограда, і за назвою місцевості, по назві місцевості і був назван цей сорт винограда Зенгю. А от тут така ароматика, вона дуже тонка, вона нагадує такі, знаєте, дорогі парфуми. От такі перезрілі фрукти. Тут такий легкий аромат квітів табака. Тут чудовий такий аромат кокоса і ванілі. Складне вино. І от із Зенгю, знаєте, цікаво що. От коли це вино ординарне, воно взагалі ніяке. От такий легкий-легкий аромат лимонада. А от коли вже 1,5 роки воно витримано у бочці, воно отак, знаєте, як квітка розкривається. І потім вже цей аромат залишається. От що таке зенге. М'якеньке вино, пітне вино. Вино, яке от зробіть так, як я вам говорила, повітря через ніс. І от тоді ви його зрозумієте. Взагалі не тільки це вино, будь-яке вино, тому що Це немаловажно, щоб воно вас торкнулося, це вино, розумієте? Щоб воно вам, ну, якусь таку емоцію вам придало, залишило. Ну, це ми з вами попробували 4 зразки білого вина.
Так, і ми спускаємося зараз в підвал. Власне, побачимо, де зберігаються ці вина і в яких бочках.
Так, ну, проходьте сюди, будь ласка, це наш підвал, один із наших підвалів, тому що у нас у господарстві взагалі 8 підвалів. Ну, <clears throat> 3 підвали, які з вином, решта порожні, тому що немає стільки об'єму вина, щоб можна було заповнити всі підвали. Ну, вино ми виготовляємо за класичною технологією, тобто ми витримуємо вино у дубових бочках. А дуб використовується в виноробстві, тому що дуб – це єдина деревина, яка може слугувати такою природньою мембраною між повітрям і між вином. І от через пори дуба вино дихає. А результати цього дихання от можна побачити на своді підвалу. Якщо ви звернете увагу, от такі, бачите, трошечки як мшисті, такі як чорні, сірі нарости. От, особливо ось тут на стінах це помітно. Це винний грибок, який називається кладоспоріум целарі. І цей грибок виникає в результаті винних випаровувань. І якщо грибка в підвалі нема, то і вина в підвалі нема. А оцей грибок, він регенерує цю мікрофлору підвальну, він очищує повітря і навіть впливає на смак вина. І от люди давно знали, не можна до підвалу заносити ніяку їжу, і ні в якому випадку не можна там занести на зберігання картоплю, моркву або бочку з солоними огірками. Це різні мікрофлори, це різні бактерії. У вас просто буде портитися або хворіти вино. І от на сьогодні, на превеликий жаль, що багато виробників, які відмовляються від бочки. А чому? Тому що, по-перше, що бочка – це дороге, досить дороге задоволення, дорогий сосуд. За бочкою треба дуже ретельно слідкувати. Трудоємкий цей процес роботи з бочками. Ну і що хочу сказати, що гораздо легше виготовляти вина у нержавіючих або емальованих ємностях.
Але бочка для вина – це як матір для дитини. От вино можна рахувати вином тоді, коли воно було у бочці. Тоді воно відкривається, тоді воно закінчує свої цикли фарбування. А взагалі вино – це дуже дивна субстанція, і до неї дуже бережно треба відноситися. І, знаєте, от такий, там люди теж до мене приходять і кажуть, що ой, ми там наробили вина, там то-то-то-то-то. Я завжди це вже, знаєте, за скільки років, я вже просто спокійно <laughs> до цього всього відношуся. Просто не кожна людина, навіть навчена людина, не може зробити вино. Тому що от до цієї справи треба мати хист. І от як ви його любите, якою енергетикою ви його наповнюєте своєю, да, от яку ви душу в нього вкладаєте в вино, от таке у вас вино і вийде. <laughs> А взагалі вино – це велика таємниця. Людство до сих пір не розгадало історію виникнення вина. Як ніхто не знає історію виникнення хліба, так само ніхто не знає історію виникнення вина.
Як і сама людина.
Як і сама людина, совершенно правильно. Взагалі рожеве вино виготовляють із червоного вина. Так, я знаю. Ні, а камінер це біле вино. На цьому закінчилася наша з вами дегустація. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Я сподіваюся, що ви ще раз повернетеся до мене. І запрошую вас, запрошую ваших друзів, запрошую людей, які будуть дивитися це чудове відео. І взагалі буду рада привітати вас всіх. І скуштуєте, може, щось інше. Так що я вас дуже прошу.
Дякуємо за невеличку екскурсію, за дегустацію. І нагадаю, що ми були в Берегово в старому підвалі Виноградна, 37.
Будь ласка. В старому підвалі. Гарно вам дякую.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.